Доброго дня! На цьому відео я хочу зробити порівняння ось таких двох електроскутерів з педалями торгової марки Forte. Розпочнемо з дисплею з цього червоного. На дисплеї зображений рівень заряду батареї, показчик дальнього світла, повороти та рівень повного розряду батареї. Зараз не видно, бо батарея заряджена. На жовтенькому на дисплеї видно кілометраж, напруга акумулятора, швидкість, з якою рухається електроскутер, рівень заряду батареї, показчик натискання гальмів, показчик дальнього світла та повороти. Червоний електроскутер йде в комплектації з ось такою корзинкою. Також ззаді є сидіння. При необхідності, якщо у вас маленька дитина, кріпиться ось такий спинка ось така. Жовтий електроскутер оснащений ось таким бардачком. В ньому є ось такий посилений багажник. При необхідності його можна зняти і залишиться ось такий невеличкий багажник. Також в комплекті йде корзинка, яку при необхідності можна прикріпити за бажанням. Також у жовтому є ножки для другого пасажира. Обидва електроскутери мають LED-фару та ось такі підсвітки. Обидва скутери мають бокові підніжки.
В червоному ось така центральна підніжка із замком. Щоб його зняти, треба натиснути і штовхнути вперед скутер. Я вважаю, що цей скутер буде дуже зручним для мами з маленькою дитиною. Тобто, коли сидить дитина, буде гойдатися на скутері, то він сам з підніжки не скочить. На жовтому ось така центральна підніжка. Він розрахований, на мою думку, більше на грузові перевозки, а підніжка більш схожа на підніжку, яку ставлять у більш потужних скутерах. В обох електроскутерах є педалі. Вони предназначені для того, щоб в разі, якщо ви десь у вас сів акумулятор, ви можете, так сказати, докрутити педалями до необхідного місця. На цьому скутері передні гальма барабанні. Задні також барабанні. На цьому також і передні, і задні гальма барабанні. На цьому електроскутері при вімкненні повороту присутній звуковий сигнал, але сам поворот відображається тільки спереду, ззаді повороту немає. На цьому електроскутері при вмиканні повороту поворот відображається тільки ззаду, спереду їх немає. Дивно, але на цьому електроскутері немає стоп-сигналу. При включенні світла задній фонарь вмикається, а стоп-сигналу немає. На цьому електроскутері стоп-сигнал вмикається і на переднє, і на задні гальма. Амортизатори. Як бачимо, на жовтому більш потужний амортизатор. Він майже такий самий, як на великому електроскутері.
Якщо подивитися на мотор, то ми бачимо, що на жовтому стоїть більш потужніший мотор, він дуже схожий на той мотор, який ставлять на більш потужних скутерах. Потужність і червоного, і жовтого 500 Вт, але крутний момент у жовтому більший. Що це означає? Що жовтий електроскутер, він швидше стартує та швидше набирає швидкість. На нього можна більшу вагу ставити, і він піднімається на вищу гору більшу, ніж червоний. І в червоному, і в жовтому скутері стоїть акумулятор на 48 вольт. Але в червоному він стоїть на 12 ампер-годин, а в жовтому на 20 ампер-годин, що означає, що він майже вдвічі більшу відстань може проїхати. На жовтому стоїть акумулятор ємністю 20 ампер. Зазвичай такі акумулятори ставлять на більш потужних скутерах. Акумулятори розташовані в жовтому під сидінням, вони не знімаються. В червоному акумулятори розташовані тут, відкриваються за допомогою ключа. Їх можна від'єднати. Їх можна взяти з собою для зарядки в іншому місці. В комплекті йдуть ось такі два ключі і брелок, за допомогою якого також можна запустити електроскутер. В жовтому йдуть два ключі та два брелки, які також можуть запустити цей електроскутер.
Вилка. І там, і там стоїть вилка гідравлічного типу. На жовтому вилка стоїть більш потужна, вона дуже схожа на ту, яку ставлять на більш потужні скутера. Максимальна швидкість обох скутерів 30 км за годину. Поки я катаюся, розкажу вам характеристики. Вага 50 кг. Рекомендоване навантаження 100 кг. LED оптика. Гарантія 12 місяців. Запас ходу 45 км. Ресурс акумулятора 800 циклів. Цей електроскутер набагато швидше стартує. Цей скутер набагато спритніший та швидший. Вага цього скутера 60 кг. Пробіг на одному заряді до 75 км. Дві швидкості. Час повної зарядки 6-8 годин. Кількість циклів зарядки 800. Кут підйому 8 градусів.
Не дивлячись на те, що потужність заявлена в електроскутерах однакова, по відчутті жовтий набагато швидше рушає і швидкість набагато швидше набирає, ніж червоний. Ціна на момент зйомки червоного 530 доларів, а жовтого 880 доларів. Цей електроскутер буде зручний для тих людей, кому для зарядки акумуляторів їх зручніше взяти з собою. Наприклад, для людей, які живуть у багатоповерхівці. На мій погляд, це більш жіноча модель. Цей електроскутер плавно рушає і плавно набирає швидкість. Тут навіть центральна підніжка передбачена замком, що дуже зручно для перевезення дітей. Цей електроскутер підходить для більш активних користувачів, наприклад, для підлітків, чоловіків. В ньому встановлений більш тяговитий двигун, що дає змогу для перевезення вантажу. Він набагато різвіший та набагато швидше набирає швидкість. Також у ньому майже вдвічі сильніший акумулятор, що дає змогу проїхати майже вдвічі більшу відстань, і ці акумулятори вам прослужать набагато довше. Навіть дисплей тут набагато інформативніший. Ще з приводу цього посиленого багажника. У мене про нього є навіть один позитивний відгук. Чоловік, який купував у нас точно таку модель електроскутера, перевозив на ньому 4 мішки цементу в багажнику і один під ногами. При цьому самого чоловіка вага десь приблизно 60-65 кілограмів. То, з його слів, амортизатори не присіли навіть наполовину. І сам скутер при цьому був різким при стартові та досить швидко їхав. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!